Членами. Ті, які зареєстровані. Хто захоче, то зареєструється. Правильно? На продовження нашого засідання.
Це правильно.
Ну так.
Те, кто есть и готовы работать в комиссиях, их распределить по этим.
Ну ще раз, Геннадій Львович. Разом з тим, разом з тим,
Он говорит о секретариате.
разом з тим.
Дивіться, ще раз, перше, хто подав заяви в комітети, потім секретаріат і зобов'язати, хто не подав заяви, в тижневий термін подати в секретаріат. Ну, якщо я подав вже в комісію, комітет подав бюджетний, чому ви зобов'язані
Віктор Вікторович,
Кому ви подали?
працювати? А?
Кому ви подали?
Ініціативній групі.
Які ініціативні?
15 чоловік,
За яку ви теж не голосували, шановний?
Так і не
Опять свою тему толкають.
Шукайте, Юрій Іванович, все, це нормально.
Шановні, послухайте. Перше питання — обрати секретаря. Разом з тим обрати членів наших присутніх членів громадської ради членами відповідних комітетів.
Хто подав заяви?
Хто? Ну ті, хто подав заяву, хто зараз присутній.
Игорь Иванович, вы не можете поднимать такие вопросы. Вы же сами сказали,
Ну вислухайте до кінця пропозицію. Пропозицію вислухайте до кінця. Без обрання зараз керівника. Коли всі будуть наповнені наші комітети, да, звичайно, тоді ми оберемо на наступний понеділок. От. Зараз хто готовий, хто подав заяву, хто хоче, будь ласка, обираємо їх членами відповідних комітетів, які існують. Для того, щоб людина вже була сформована, знала, де вона працює, і на здоров'я, на щастя, на радість і на добро.
Відповідно до поданих заяв пропонується створити такі органи, да, то есть вот таким образом. Секретаріат у кількості трьох осіб.
Це не в кількості, а ті, хто подав, але ще будуть подавати. Не в кількості.
Затвердити.